Прогноз погоди в Україні на вівторок, тридцяте липня. Мене звати Українчик. Хвиля відчутного похолодання невідворотно прямує в Україну. На сьогодні відомо, різке зниження температури повітря відчують в усіх північних, центральних, західних і східних областях. На півдні і надалі пануватиме спекотна погода. Найнижчий показник термометрів, який можна буде побачити вночі у щонайменше чотирьох областях, це дванадцять градусів з позначкою плюс. Мінімум денної температури повітря – це двадцять два градуси тепла. Грозові дощі синоптики обіцяють мешканцям семи областей. тридцятого липня очікується критично потужна магнітна буря, яка здатна дуже сильно вплинути на здоров'я. Сила збурення магнітосфери нашої планети сягне рекордних семи балів. Цей рівень настільки відчутний, що словами не передати. Пийте цього дня більше води, уникайте фізичних перенавантажень і просто будьте обережні, будь ласка. Зараз я розкажу, у яких саме семи областях варто чекати на короткочасні грозові дощі, а також максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у вівторок, тридцятого липня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. Вівторок, тридцяте липня. Північ. У Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, нічна плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. У Житомирській області вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів тепла.
В Сумській області в світлі години доби від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів, в темні плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. На Київщині і в Києві в денний час плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, в нічний від плюс шістнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. На Сумщині, Чернігівщині, Київщині і у Житомирській області синоптики прогнозують короткочасні грозові дощі. Вітер північно-західний, дуже відчутний, сім-дванадцять метрів за секунду. Південь. В Одеській області вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів з позначкою плюс, в нічні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. На Запоріжжі і Херсонщині термометри покажуть плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім в світлі години, від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів в темні. На Миколаївщині і в Криму в денний час